Спонсор показу. Історія у пляшці.
Чортківські поліцейські припинили незаконну торгівлю підакцизними товарами. При перевірці документів виявилося, що у власника крамниці відсутні дозвільні документи на реалізацію алкогольних напоїв. Працівники поліції вилучили з торгового закладу підакцизну продукцію на загальну суму майже двадцять сім тисяч гривень. На власника склали адміністративний протокол про правопорушення. Майже півтори тисячі гривень втратила тернополянка через шахраїв. Жінка на прохання знайомої вирішила скористатися платформою для надання послуг з перевезення. Знайшла перевізника, котрий зі Львова до Кракова брав плату у розмірі майже півтори тисячі гривень. Чоловік попросив внести оплату і кинув номер банківської карти. Не підозрюючи обману, тернополянка перекинула вказану суму. Проте наступне повідомлення змусило її засумніватися у доброчесності перевізника, адже той вимагав повторно внести оплату, мовляв, вона зробила помилку під час перерахунку грошей. Потерпіла звернулася у поліцію, правоохоронці розпочали кримінальне провадження. У Тернопільському районі зупинили автівку під керуванням нетверезого чоловіка. Під час складання поліцейськими протоколу про адміністративне правопорушення водій запропонував патрульним двадцять тисяч гривень, аби уникнути відповідальності за вчинене. Полісмени зафіксували кримінальне правопорушення, триває досудове розслідування. Тернопільські поліцейські затримали двох зловмисників, які пограбували жителя Києва. Під час встановлення обставин злочину працівники поліції з'ясували, що потерпілий приїхав у Тернопіль у гості до знайомого. Напередодні вони разом відпочивали у розважальному закладі. Близько другої години ночі вийшли з бару і на вулиці у них зав'язалася розмова із незнайомцями, котрі запропонували підвезти їх до готелю. Хлопці не відмовилися. Вже в автомобілі водій та його спільник почали погрожувати пасажирам та вимагати віддати їм цінні речі. Зловмисники різко змінили напрямок руху. Одному з хлопців вдалося вистрибнути із автівки та втекти. Його ж знайомого жителя Києва вони вивезли в поле, роздягнули та пограбували. Потерпілий на ранок дістався найближчого населеного пункту та звернувся до працівників поліції. У ході оперативно-розшукових заходів полісмени встановили особи зловмисників. Ними виявилися двоє мешканців Кіровоградської та Запорізької областей. Їх затримали.
Спонсор показу. Історія у пляшці.